Стаття дев'ята Конституції України. Текст статті. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Друге. Укладання міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Прокоментуємо. Стаття дев'ята Конституції регулює питання дії міжнародних договорів у правовій системі України та їх відношення до Конституції. Ця стаття має важливе значення для визначення місця міжнародного права в національній правовій системі та забезпечення відповідності міжнародних зобов'язань Конституції України. Перша частина. Міжнародні договори як частина національного законодавства. Перша частина статті дев'ятої встановлює, що міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Це означає інкорпорація міжнародного права, тобто чинні міжнародні договори стають частиною внутрішньої